Чому ж насправді звільнили Ван Люйна? Роспутько – це хто? Втікач чи жертва? Горизонти тренера Срни. Що у нього в майбутньому? З чим він порадує нас? Ну і Шевченко. Єдиний кандидат, здається так, єдиний кандидат на крісло очільника УАФ, тобто нашого футболу. Сюрприз від молодіжки дуже приємний і проблеми нашої чоловічої національної збірної. Ну, вони сьогодні грають, а ми з Дмитром Сухотеріним почнемо з того, що дійсно провідний клуб наш український лишився без головного тренера.
Ну, в нього вже є виконувач обов'язки головного тренера, і ми з цим можемо поздоровити пана Даріо, тому що вчора вже було відомо офіційно, що Даріо Срна ввечері став ВО головного тренера донецького «Шахтаря», в клубі, якому він провів 15 років, зіграв 15 видатних сезонів, 10 чемпіонств і таке інше.
Так.
Ми все це пам'ятаємо.
Ну і я вже, Дмитро пам'ятає, я думаю, що наші глядачі, ті, хто регулярно дивляться нашу програму, ще 2 роки тому я казав про те, що ось кандидат на посаду головного тренера.
Але
Він ну, дійсно із Шахтаря родом, він наш. І тому Срна зараз прийняв, так би мовити, кермо управління командою. Але для чого це відбулося?
через що це?
Через що це відбулося? Пан Ахметов так різко відкинув кандидатуру, яку сам.
Найнові? Так, у нашому минулому ефірі ми казали, що Ван Леувена, швидше за все, звільнять узимку, тому що пан Ахметов дуже системна людина, або в цю паузу. На це ми давали дуже-дуже мало шансів. І в цій ситуації произошла історія, яка каталізувала цю ситуацію. І це хлопчина з молодіжної команди «Шахтаря», ось його фотокарточка, ось його світлина, так,
Ну,
Так, він грав за молодіжний «Шахтар» проти Антверпена, і всі знають, що там історія Джеймса Бонда, він зник в аеропорту, здав речі і не сів на свій рейс.
коротше, втік.
Взагалі-то так, він втік, але чому це сталося? Мені здається, що тут було дві ситуації.
Так.
По-перше, в нього батьки живуть на території, яку контролює Російська Федерація в зоні ОРДЛО, так званого.
Так.
І люди, які там знаходяться, вони можуть тиснути на них можна, їх можна шантажувати, ними можна будь-яким способом маніпулювати, закривати їх, позбавляти волі і таке інше. І це дуже серйозні аргументи, якими тиснули на це.
Хлопець переживав за батьків. Будемо так.
Так, і є інша сторона цієї медалі. Це удар по «Шахтарю», мені здається, у відповідь. Тому що ми всі знаємо, ми теж з вами про це казали, що вийшов дуже-дуже цікавий серіал.
Так.
Про Шахтар.
<laughs> Так, так.
І мені не сподобався навіть теж трейлер цього серіалу від Paramount в Америці. На весь світ вийшов серіал.
Ну так, так.
І Росія, болотне царство не могло залишити цю ситуацію без відповіді. Ми завжди знаємо, що вони відповідають, як можуть. І вони переманили молодого хлопчину, щоб дати серйозного ляпаса Шахтарю.
Можливо.
І жертвою цієї ситуації, яка сталася, тому що ви ж бачили, останніх 3-4 дні гвалт по всім каналам, Роспутько зрадник, гравець Шахтаря зрадник, по 3-5 статей на день про цього Роспутько, як він втикав, відео, всі говорили.
Можливо. Так.
Шахтар став чим? Об'єктом суспільного биття і негатива на всю країну.
Ну, для биття, так би мовити, так. Ну і от, а тут якраз прецедент.
І тут
Немає тренера, не позбавилися і прийшов Срна.
людина проводить так, і тут вони знайшли жертву. І ось фотографія цієї жертви. Людина зранку проводить тренування. За день до цього грає проти Руху, львівського Руху, дуже непоступливої команди, перемагає з рахунком 2-0. І приймається дуже суперечливе рішення, тому що мені, я вважаю, зарано звільнили Ван Леувена. Він дуже перспективний і цікавий фахівець. І другий тайм це показав.
Так, Дмитре, у
Але він став жертвою вчинка Распутька.
нас, я хочу сказати глядачам, не розвивай далі цю тему.
Для того, щоб зняти...
У нас буде інсайт дуже цікавий наступно в четвер. В четвер ми присвятимо футболу, тому що наша збірна зіграє і підсумки підбиватимемо наших прогнозистів.
Ні, ну то, що коїлось у команді, у Шахтарі, так, там є дві складові в цій ситуації.
А тут в Шахтарі команда здавала ще тренера.
Команда сплавила тренера, і ми зробимо про це окрему передачу у четвер.
Так.
І є друга ситуація, тому що треба було закрити дирку, закрити хайп, закрити негатив. І просто з жертвою пав Патрік Ван Леувен, який вже і так йшов, в принципі, взимку з Шахтаря, тому що Ахметову не подобалось. Страшний скандал. І друга тема, яку багато людей підняли, хто підмовив у Шахтарі, внутрі Шахтаря, або близька до людини особа Шахтаря у Шахтарі, Роспутько на цей крок. Це теж важлива тема, яку багато людей піднімають, тому що такі ситуації можуть повторитися, і це дуже серйозні іміджеві втрати для самого донецького клубу.
Ну, я б сказав, не підмовив, а хто йому сприяв, хто, ну, Роспутько.
Ну, по телефону ти не завербуєш людину. Ну, якщо це було справді відкат росіян, це працювала спецслужба.
Ні.
І це людина його підмовляла, вмовляла, підговарювала до цих дій, який знаходиться поряд, або у клубі, або поряд з клубом.
Тобто, хтось підмовив.
Тому що це дуже схоже на спецоперацію. А спецоперація, ми вже показали картинку, це відкат за серіал. Ну, 90% в цьому впевнений.
Отже, з цим все ясно.
А жертвою, на жаль, впав Патрік Ван Леувен, так, щоб закрити дірку, щоб закрити галас.
Давайте не за рибу гроші, а тепер про те, що Срна може дати.
А тепер ні. А про те, що може дати Срна, це найцікавіше. Тому що Шахтар мріяв про іншу людину. І ми це з вами знаємо.
Так, ми знаємо.
Ми зараз подивимося картиночку цієї людини.
Але влітку ця людина підписала новий контракт з Феєнордом. Шахтар мріяв про Слота, Ахметов просто його у рожевих снах бачив.
Ну.
Але Слот відмовив Шахтарю, ми це все всі знаємо, і впав вибір на Патріка Ван Льювена. І, до речі, ще це підбило Зорю, тому що Патрік був ще з тренером Зорі. І мене дуже здивувала ситуація, коли в 20 якомусь турі Шахтар грав проти Зорі, і його вже на прес-конференцію перевів прес-секретар Шахтаря Донецького. І тоді стало зрозуміло, що вже є домовленість стосовно контракту. І пішла проблематика.
Коротше, ні собі, ні іншим. Шахтар вирвав тренера з команди, яку він міг привести до іще вищих щабелів в Європі навіть.
Так. Так. А Зоря втратила.
І сам залишився, Зоря втратила і в Зорі свої проблеми.
Так, Шахтар послабив, скажімо, конкурента по Сунзі, але і втратив сам.
Так.
І зараз в Шахтарі такий безлад, така роздрайв, що єдина людина, яка могла з ним впоратися, це Даріо Срна.
Немає Слота.
Ми попрохаємо ще раз режисера поставити його картиночку. І, Валентин Васильович, що ви чекаєте від Даріо? Які перспективи ви бачите до зимової паузи, що він дасть?
Я давно впевнений в тому, що Даріо вже готовий бути головним тренером команди, який він віддав 15 років свого життя, і ми бачили, який він гнучкий, хитрий, але він справді боєць, він справді відданий команді і справді гнучкий розум.
Ну, кров в нього є з 20-го року.
Я думаю, що він як тренер себе покаже в цій команді. Має показати, тому що тут, бачите, зараз що робиться в УПЛ, турнірну таблицю подивимось. Київське «Динамо» може спокійно обігнати «Шахтар». Тут є Полісся, тут є команди, які ну, вже, так би мовити, карму запсували «Шахтарю». Тому я думаю, що у Даріо дуже-дуже серйозні завдання перед ним. І він, я думаю, може справитися з такими, тому що у нього хороші амбіції і хороший, я б сказав, настрій на таку роботу. Не просто ж директор спортивний.
Що мені здається стосовно Даріо?
Так.
Я дуже ненавиджу Даріо Срну як футболіста, тому що він завжди вчиняв якісь...
Ну, не люблю, ненавидіти не треба.
Не, так, не люблю, так, ну це можливо, ну це таке.
Ненависть це від Путіна, так би мовити.
Як футболіста. Чому? Тому що він завжди був хитрий, підступний, робив якісь шляхи, кроки, скажімо так, зі спини, так, не робив це прямо. Завжди був чіткий, непоступливий. Тому як тренер я в ньому бачу чудову перспективу. Це тренер, можливий, буде по рівню десь як тренер Атлетіко Мадрид, який був дуже такою, скажімо, спірною фігурою як футболіст.
Ну, незручним футболістом, так.
Так, такий же, як Даріо. Тільки Даріо ще трошки хитріше, і це і ще трошки позитивніше він вміє і зробити, і посміхнутися.
Я б назвав це гнучкістю розуму, не такою же хитрістю, а він ще й системна людина, я скажу.
Тому так. А ще й системна людина, тому що він багато років так працював, був на найвищому рівні. І навіть в останні роки його кар'єри в Шахтарі його намагалась забрати Барселона, закрити дирочку на правому флангі, коли пішов Дані Алвес.
Так. Навіть так було, так.
Тому Даріо – це гарна креатура. Який тренер, його зробить команда. Тому що будь-якого тренера, будь-якого керівника робить ті люди, якими він себе оточить.
Ну, от ті люди, які були проти Ван Люїна, зараз мають підтримати Срну, мають йти.
Тому це вони всі пішли...
Ну, авторитет у нього високий, я тобі скажу так.
Весь штаб Ван Люїна був звільнений, тому у перспективу у Даріо, мені здається, гарна, але йому треба гарних фахівців в його штаб, щоб вони доповнили і довели Шахтар. А який результат він дасть, ми подивимося уже через місяць, коли почнеться зимова пауза, буде зрозуміло, Даріо чи буде так, ну, штаб ми рекомендувати такій людині, як Даріо Срна не може, у нього багато своїх хлопців, футбольних партнерів по командам і таке інше.
Ну, а в штаб теж порекомендуємо, можливо, когось. Ні. Ну, тут у нас є свої кандидатури, які працювали в Шахтарі. Зараз єдина, так би мовити, надія Шахтаря як тренер – це Срна, а єдина кандидатура, ну,
Ну подивіться, який ход мудрий від Ахметова. Змінили акцент з Запутько за одну хвилину на Даріо Срну. І всі чекають з нетерпінням наступного матча Шахтарю.
Роспутько ніхто ще не забув, але Шахтар уже чекає, на Шахтаря чекає матч в Єврокубку.
Так.
Це раз.
Ну, крім того, що чекають матчу УПЛ, щоб подивитися, що ж буде грати Срна проти Чіпкова НЛНЗ пана Долупа.
А от, ну, ви ж... Так. Там, ну, черкаська команда непроста.
Їх жде справжній бій.
Отже, тепер я хотів би перекинути місток на єдину, теж тут єдина надія – це Срна, єдиний кандидат зараз на очільника.
Єдина набою. Ну, ми ще 2 тижні тому, здається, з вами, чи 3, спрогнозували, що буде 3 кандидати: пан Протасов, пан Шевченко і пан, скажімо, той неназваний з АП, якого хоче Офіс президенту в обличчі Єрмака.
Так, 3 тижні тому. У нас є записи, ми не будемо це так. І у нас співпало АП, Офіс президента і Шевченко, це якось зійшлося, і після того матч,
А після цього, а це не зійшлося. Президент просто зробив свій крок у цьому напрямку і свою кандидатуру, щоб не було ніяких суперечок, запросив пана Шевченка, ми теж про це говорили 2 тижні тому, собі позаштатним радником.
ну так.
І зараз ми бачимо, що Вацько вже авторитет українського, ну типу авторитет українського <laughs> спортивного, скажімо, спортивної журналістики, каже, ну все, Шевченко – це єдиний кандидат. Валентину Васильовичу.
Треба було дивитись наші програми, і все було б можливо.
Так він, може, і подивився. Тільки пождав трошки фактажу, і ми вже Шевченка ось наступним слайдиком бачимо на грі національної команди, як він хапався так за обличчя, переймався за гру хлопців, коли Довбик це вийшов один в один і не забив, так, врятував офсайд команду супротивника.
А вже... А як же? Ну,
Чого ми чекаємо від пана Шевченка, як ви думаєте? Це буде фахова людина, чи це буде людина, яка?
чекаю, ну, він футбольна людина, але йому теж, як і Срні, потрібна команда фахівців, менеджерів, які б займалися так, бачите,
Угу. Тобто йому радимо залишити пана Протасова.
я б порадив йому зробити таку. Олег Протасов уже увійшов в цих от трагічних для УАФ обставинах, коли в СІЗО сидить президент, УАФ, а хтось має працювати.
Пан Костюченко.
Ну, от є команда, яка, можливо, викликає у декого якісь там суперечливі емоції, але треба прийти на місце, на якому є вже напрацьовані якісь варіанти.
Ну, просто може прийти така ситуація, що Шевченко прийде, йому дадуть якихось людей з того ж Офісу президента, і вони будуть працювати, а Шевченко буде стояти на всіх трибунах, посміхатися і махати ручкою, як Кличко зараз у Києві, який не знає, що коїться.
Тому не виключаю, не виключаю. Ну, ви знаєте, я не знаю, як Кличко, але як пан Бубка не хочеться так от, як пан Бубка працював у міжнародному.
І дуже не хотілося б, щоб та... Ну так, пан Бабка теж така ситуація в нього була.
Так. Значить, тут будуть іще різні, от про що Дмитро говорить мені, я так сумніваюся в цьому, але є якісь такі суперечливі, ну, чутки.
Ну, перше, суперечлива чутка про Шевченка – це його відхід з національної збірної у 21-му році, напередодні відбору до чемпіонату світу, коли він кинув збірну, так, його хтось пересмикнув у тій ситуації, він просто поїхав, не продовживши контракт, взяли Пожарна тоді Петракова, збірна не вийшла на чемпіонат світу, втратила і гроші, і втратила майданчик, з якого збірна могла після освітлювати на весь світ події, які коїлись в той ситуації в нашій країні.
Дуже, дуже важкі ситуації. Іміджевий майданчик і інформаційний майданчик, так.
І, як ми зараз знаємо, Путін прийняв рішення про напад влітку 21-го року. І ці дати трошки так, ну, якось незрозуміло співпали у той ситуації. І хто міг тоді пересмикнути пана Шевченка, як ви вважаєте?
Ну, можливо, партнер по бізнесу колишньому.
Колишній партнер по бізнесу.
Колишній партнер, да.
Так, ми зараз подивимось цікаву світлинку. Ми знаємо, що більше 10 років у пана Абрамовича і у пана Шевченка був спільний бізнес у Англії, до тих, доки Абрамович не потрапив під санкції, так як цей бізнес не перестав існувати, в них була компанія, яка займається інвестиціями. Тобто вони збирали з людей гроші і інвестували їх у цікаві проекти, за що людям сплачувались відсотки.
Ну, це непоганий проєкт. Якби пан Абрамович не став, раптом він став миротворцем і намагався навіть щось таке про переговори з Путіним вести, але нічого це не дало.
Так. Він був довірена особа Путіна, і на зернових угодах він з'являвся, і по заручниках він часто з'являється, і таке інше.
Ну, я думаю,
Тобто він співпрацює. А Шевченко багато років, десь більш 10 років співпрацював і мав спільний бізнес з паном
я гадаю, все ж таки, що тут нічого спільного не буде.
Абрамовичем.
І в даному,
Ну ви ж знаєте історію, що був ж скандал у Німеччині нещодавно, коли на багатих людей Німеччини ФСБ збирала докази їх махінацій, потім просто шантажувала людей цими речами. І це був грандіозний скандал, де там ще повиганяли з Німеччини деяких співробітників, і це дуже ризикована ситуація.
я єдине, що я знаю, що у Андрія Миколайовича махінацій ніяких не було.
Ну, будемо сподіватися.
І тут і він з Абрамовичем вже спільних бізнесів, ну, Абрамович під санкціями, вже тут все, так що сумніви У мене просто немає сумнівів в тому, що він гідна кандидатура, що дійсно, якщо він розумно підійде до складання, так би мовити, цієї пазлу, цієї команди своєї, яка буде робити прорив, все ж таки, міняти щось у футбольному господарстві, то, ну що ж, він футбольна людина.
Ну, всі бізнеси Абрамовича в Британії закриті з 2020 року. 22-го. Угу. Ну, мені...
А так, конгрес відбудеться, будуть голосування, але має бути ще й кандидатури альтернативні, так.
Ну, вже йдуть висування, немає, ну, всі кажуть, немає альтернативних кандидатур.
А треба було б хоча б для...
Ну, мені здається, що пан Протасов повинен виставити свою кандидатуру, тому що він більше 6 років працює заступником, він знає всі питання, він буває на всіх заходах, він бачить все, він знає, хто як працює, він знає всю систему. І, в принципі, ну, систему, яка досить непогано працює, дає якісь результати.
Ну от. Так що, можливий і такий ще поворот подій.
А потім так, перемирення, береш собі його в зами і чудово працюєте, як робиться це в демократичних країнах.
Ну, буде заступник хороший. Так, як правило, перші заступники працюють, а представництво – це президенти, так би мовити, очільники. Ну, про це поговорили. Але тепер, сьогодні, наприклад, наша збірна грає з мальтійцями, але
Ну, давайте нашу збірну. Ні, ну до мальтійців ми дійдемо трошки пізніше, ми перебалакаємо про нашу молодіжку.
молодіжка порадувала.
Ну, два слова про Унай Мельгосу, про його чудове досягнення. Так, була дуже важка гра. Так, перший тайм вдався 2-0. В другому тайму був жах, тому що 68% володіння вдвічі практично перебила збірна Англії наших хлопців.
Але другий був провальний, я вам скажу. Ну, як завжди, ми даємо статистику матчу.
Удари у ствір воріт 5, і вони зрівняли. І тут в нас знайшовся герой, в нас знайшовся хлопчина, який вивів на 94-й хвилині нашу збірну вперед. І наша
Перетин воріт збірної Англії потрапив цей гол.
один удар за другий період і гол. І ця ситуація реалізована. І Унай Мельгоса входить в історію як людина, яка з нашою збірною перемогла в лобовому матчі, в принципі, дуже потужну збірну Англії.
Ну, приніс перемогу, так.
Так. І наша збірна зараз очолює, поверніть ще раз цей слайдик, будь ласочка. Наша збірна зараз очолює групу і має прекрасні шанси вийти на Євро 2025 з першого місця, без жодних відборів, ще чогось і такого іншого, тому що вони випередили і англічанів, і сербів, і Люксембург, і Азербайджан, який там знаходиться трошки нижче.
Ну, хоч в цьому випадку наш футбол, наша молодь має безпроблемно, будемо тьфу-тьфу-тьфу, сподіватися на те, що безпроблемно вийде на єврочемпіонат.
І там Бражко, капітан цієї команди, київський динамівець, якого сварять за те, що він гру грає, гру не грає, провалює Динамо.
Так, капітан цієї команди «Динамо».
Там ще на цій світлинці був Олег Краснопір, це хлопчина з Оболоні, якого минулого року грав на чемпіонаті області. Зараз людина захищає національну збірну, завдячуючи його участі, так, і за те, що його пригласила до себе Оболонь.
Маємо хороший резерв, класний.
Так, так, так.
Ну, а що ж наша головна збірна.
А ось наша головна збірна, на жаль, нас порадувала результатом цієї гри, тому що результат 2-0 – це, в принципі, гарний результат.
Ну, 2-0 з Північною Македонією.
Але гра, яка була показана нашою національною збірною напередодні гри з мальтійцями, напередодні гри лобової зустрічі з італійцями, які просто винесли 4-0 Мальту і не побачили там в першому таймі, Мальти взагалі не було, визиває великі нарікання.
Проблеми є.
Так, є запасний вихід. Ну, для цього треба виграти свою групу в Лігі націй і потім пройти дуже жорсткий, сильний плей-офф, якого ми на чемпіонат світу ми не змогли пройти через Лігу націй. Тому треба вирішувати питання зараз. Ну і давайте подивимося трошки статистику першого, другого тайму і побалакаємо про проблеми, які були перед нашою національною збірною.
Ну, говорити про проблеми тут уже говоримо кожний випуск.
Перший тайм 58% володіння м'ячом на користь нашої збірної, у другому таймі 34%. Тобто вдвічі зменшився практично відсоток володіння м'ячом у другого тайму нашої збірної.
Розслабилися.
Але якщо вперше, ну що саме важливий фактор, це контроль гри. В першому таймі збірна не контролювала гру. Було дуже багато помилок, було дуже багато втрат. Сильно прорізали фланг Мудрика і Матвієнко. Там один Миколенка не справлявся, не встигав за швидкими гравцями Мальти, Македонії. Були дуже серйозні проблеми. В другому таймі наша команда структурувала свою гру за рахунок того, що віддала володіння на користь македонців. І в другому таймі вже таких глобальних так проблем не було.
Чекали на помилку, так.
Але перший тайм показав, що в нас величезна проблема у центрі захисту. Матвієнко зараз не є топовим захисником, він не витягує ту роботу, яку треба. Мудрик не бажає захищатися, він не повертається за своїм гравцем і симулює. А центр захисту у обличчі Зінченка, Степаненка та Судакова – прохідний двір просто. Це просто прохідний двір.
Ну, а ще з Мальтою не буде Степаненка.
Ну, на Мальту нам потрібна ротація, і це факт.
Ну, змушена ротація буде.
Тому ми зараз подивимося іншу світлинку, так, то, що де помилялись наші хлопці у цьому випуску.
Вимушена.
Це за що ми дякуємо пану Ахметову.
<laughs> Так.
Ця картинка попала випадково. Ну, ми, здається, про це ніхто не сказав, але це, мені здається, рекорд.
Але
Чому? Тому що у стартовому складі національної збірної на дуже важливий матч вийшло, зараз поставте ще раз цю світлинку, будь ласочка, вийшло 8 гравців.
8 гравців Шахтаря.
8. Це Трубін, це Матвієнко, це Конопля Єфім, це Тарас Степаненко, це Олександр Зінченко, це так, вихованець Шахтаря, Мудрик, це ж вихованець Шахтаря, Григорій Судаков зараз грає, і Зубков це теж вихованець Шахтаря. 8 гравців дала в національну збірну на зараз Академія пана Ахметова.
Ну, мені здається, що вони просто молодці.
Хочемо пана Віктор Гаврилович Догадайло, наш експерт.
Подякувати нашого експерта. Так, він стояв, Віктор Гаврилович, це ця людина, яка колись стояла біля витоку академії.
Біля витоків академії.
Ще до приходу, до того, як її очолив Патрік Ван Люїн, Віктор Гаврилович Докадайло почав будувати академію Донецького Шахтаря. Тому цій людині, цьому експерту, цій фаховій людині не можна не сказати величезне дякую за те, що зараз в нас така сильна національна збірна, і вона нас радує результатами, хоча б не грою, але результати у неї дуже серйозні. Ну,
Ну, будемо сподіватися на сьогоднішню гру.
І ну, дякую пану Ахметову, що він не кинув цю ситуацію, продовжив вирощувати хлопців, побив трансферний рекорд України, за Мудрика 100 мільйонів все ж таки отримали. І далі працює Шахтарська академія.
Так, працює.
І зараз це 8 гравців. Динамо вже не є флагманом і не є топом.
Ну все, досить про 8 гравців, ми вже наговорилися про них.
Добре, переходимо до наступної картиночки, подивимося, як не привіз нам проблеми пан із Челсі, пан Мудрик.
Добре, не будемо.
Бачимо ми його, він стоїть, він як нібито контролює, але потім симулює, не біжить, там ледве семенить. І виходить практично віч-навіч гравець збірної Македонії і б'є.
Пропускає.
В нього була можливість прострелити по центру, і там стояв, в принципі, вільний, так його контролював Забарний, але все могло бути.
Ні. Зате у нас воротар який.
Але Трубін в цій ситуації врятував. Тепер наступна світлінка, і ми дивимося на роботу Матвієнка, який, як здається, на м'ячі, контролює ситуацію, а потім пробігає м'яч і знову гравець Македонії.
Ну, що ж ти поробиш? За спиною у нього гравець. Ай-яй-яй-яй.
Так, виходить практично на віч-навіч з Трубіном і не Миколенко. Забарний там трошки по динаміці встиг підстрахувати, заблокував дальній кут, але Трубін потягнув. І величезне дякую Трубіну, не очікую від нього такої серйозної гри.
Ну от, так що будемо сьогодні чекати уже, що і тренери, і гравці врахували ці помилки, і захист у нас сьогодні працюватиме краще.
Ну, ми що бачимо?
А Мальта – це не та команда, яку не можна не...
Вже четверту гру, Валентину Васильовичу, четверту гру збірна України, по суті, провалює перший тайм. Програли 2-0 македонцям. А потім провели поганий перший тайм з Мальтою, програли 2-0 італійцям. І зараз знову мальтійці, і знову, по суті, могли теж програти тайм 2-1, 3-1, тому що у них були виходи 1 в 1.
Ну, у Реброва, так би мовити, вибір такий.
Віч-навіч. Другий тайм.
Бачите, у нас,
Збірна грає краще, купа моментів, цілісність в захисті з'являється.
ну,
Тобто таке ситуація і робить свою роботу.
тренер заходить в роздягальню і настроює їх на нормальну гру. Так.
Але хто готує інформацію по супернику? Вони все це повинні робити ще в першому таймі. Тобто, от тут мені здається, що проблема в підготовці інформації по супернику і на іграшці, на тренуваннях гри по супернику по першому тайму.
Будемо сподіватися, що про Мальту все знають.
Це дуже серйозна проблема.
І тепер ми вже підходимо до фінішу цієї програми.
Ну, на Мальту треба ротація. На Мальту треба ротація і дуже серйозна ротація. Давайте подивимося наступну світлинку.
Ну,
Ми знаємо, вже на сьогодні ми втратили, на жаль, Степаненка або на радість, тому що по попередній грі він зіграв не дуже корисно, якщо чесно. І, скажімо так, по ньому є питання.
Ребров вже провів тренування, ми знаємо так, хто буде, ми зараз подивимося склад на Мальту. Валентин Васильович, ким ви замінили би Степаненка і яку ротацію ви би ще зробили на Мальту для досягнення більш якісної гри і результату? Тому що треба наситити центр поля, щоб не...
Тут розумієте, от мені так здається, що ці колись один великий коментатор там на футбольній програмі казав, от, а як ви думаєте, ким замінить тренер збірної Італії там, чи наш? Знаєте, це має вирішити Сергій Ребров. І я б, ну, знаєте, ці хлопці, можливо, вони зараз вже зрозуміли свої, ну,
Ну, Матвієнко треба змінювати на цей матч?
можливо.
Ну, це позиція номер один, тому що через Матвієнко пройшло три небезпечні атаки.
Я подивлюся, коли буде за годинку вже склад, стартовий склад.
Склад стартовий, так?
Тут прогнозувати і робити заміни, хто я такий.
Ну, добре.
Головний тренер є. І є ті фахівці, які зараз командою.
Угу.
І є настрій у хлопців, які знає знов-таки Сергій Ребров. Так що тут, не знаю.
Ну, буде точно грати Сидорчук. Треба було б замінити по великому Матвієнко.
Ну, без
Не дуже пройшла гра у Зубкова, і по його позиції є питання. І, ну, мені здається, щоб не завадив на полі Піхальонок, тому що взламувати отакий насичений захист, і він додасть і щільності, так, і щільності у захисті, і допоможе своїми передачами взламувати цей захист.
нього, чесно кажучи, за ним скучили. <laughs>
Тому ось це три позиції, які би треба було б змінити, підсилити або зробити трошки свіжішими.
Ну що ж, тепер я скажу для наших глядачів, уже з 58 наших учасників, які насмілилися претендувати на приз, який ми показували наступного попереднього разу, з них один лише вгадав результат матчу з Північною Македонією, першого матчу, але у нас сьогодні ще є матч другий.
Першого.
Якщо буде хоча б приблизно нормально перший і другий, то за сумою цих двох матчів ми визначимо з Дмитром переможця і вручимо цей цінний приз.
Ну, в нас поки що тільки одна людина з 58 відгадала результат першого матчу.
Ну, і не називаю хто, тому що
Тому ми і бажаємо вгадати результат другого матчу. Так, і сподіваємося, що вручимо йому подарунок.
все, так.
Підписуйтесь на наш канал у YouTube, тому що YouTube дуже любить підписники. Коментуйте і ставте лайки. Якщо вам якась тема не подобається, але ви вважаєте, що це не так, теж пишіть нам у описі, і ми спробуємо з нею розібратися.
Вдячні за будь-яку інтерактивну вашу, так би мовити, допомогу, за критику, за от такі прогнози, за те, що ви розумієте. Ми вдячні вам і думаю, що пишіть нам,
І пишіть, чи правильно поступили з Ван Люїном, чи Шахтар втратив, чи ні.
<laughs> ми будемо розбирати це наступного разу, ще в четвер скажу, що ми обіцяємо, ну,
Звільнення Ван Люїна і хто плаває Ван Люїна, можливо, у Шахтарі.
цікавий аналіз і цікавий інсайт.
Хто здав?
А всім нам бажаємо перемоги в цій страшній війні. І вам усього найкращого і хороших футбольних видовищ. Ми ще Переконаємось в тому, що і там напередку також люди цікавляться цим, як би там важко і страшно не було. До побачення.